Плечолопатковий періартрит – це хронічне запалення суглобової капсули плеча з подальшим е, запаленням прилеглих м'яких тканин, сухожиль та зв'язок. Періартрит плеча також має такі синоніми, як заморожене плече, періартрит лопатки або капсуліт плеча. В переважній більшості страждають люди віком від сорока до шістдесяти років. сімдесят відсотків пацієнтів – це жінки. Виділяють три хронологічні стадії цього захворювання, по яке воно перебігає. Перша стадія – початкова, вона супроводжується вираженим больовим синдромом під час руху або в стані спокою, зокрема в сні, якщо пацієнт спить на ураженому плечі, і характеризується незначною скутістю в суглобі. Триває від шести до дев'яти місяців. Друга стадія або фаза замороження супроводжується вже зменшенням інтенсивності болю, однак вираженою скутістю в самому суглобі, яка супроводжується неможливістю або значно утрудненими діями, побутовими, зокрема діями, такими, наприклад, як гоління, застібання бюстгальтера чи розчісування волосся. Триває від шести до дванадцяти місяців. І третя стадія розмороження, яка супроводжується зменшенням і інтенсивності болю, і скутості в суглобі. Триває від шести місяців до двох років. Плечолопатковий періартрит зазвичай є наслідком інших хвороб, має доволі довгу тривалість захворювання і тому часто виснажує пацієнтів. Однак характеризується сприятливим перебігом, зокрема, якщо лікування супроводжується під наглядом лікаря або реабілітолога.